Ну що, доброго дня всім. У нас сьогодні такий моторноротий початок. Я це слово, власне, запозичив, а розкажу пізніше, з яких своїх дитячих спогадів. А сьогодні у нас трошки креативний ефір в нашої постійної програми «Віч на віч». І сьогодні будемо говорити з Богданом Стаднюком, правильно назвав?
Так.
Молодий хлопець, який захоплюється дещо екстраординарним музичним напрямком бітбокс. От зараз акустичні, власне, виконавці, акустичні гурти стають все більше популярні. То ми на запрошення наших друзів з типового Рівного вирішили, сказали, що є такі таланти в Рівному, вирішили поспілкуватися, дізнатися більше, власне, навіть не тільки для того, щоб повідомити, про для себе дізнатися, тому що це досить цікаво, як ми могли почути, це досить концептуально. Привіт, Богдан. Розкажи взагалі, коли ти почав захоплюватися музикою і чого саме бітбокс?
Ну, все почалось у 2011 році. У мене в сестри одногрупник дуже захоплювався цим. Вона каже: "Бодя, починай бітувати, бітбокс, все". Я думав, ну добре, там почну, колись, колись почну. Потім телепроект Майданс був на Інтері. Ми туди поїхали, познайомився з Сашком Мельником, він там бітбоксив. Показав мені базу і понеслося.
Ну, а наскільки це важко, там ноти треба. Ну, в чому суть, як людина може стати взагалі бітбоксером?
Просто тримати ритм і, ну, думати, що все буде добре.
Ну, значить, вийде, в мене нема. Ні-ні-ні, це все, я не розумію цього. Тобто нот ніяких не треба. Як воно взагалі передається це все?
Ну, просто як попісяти, покакати, як мене казали просто. Вроді звучить смішно, а насправді
Ну, да.
якби можна говорити слова, але без голосу, і виходить біт.
Ну, а скільки, наскільки довго ти впражняв? Ну, щоб вже на якомусь рівні можна було.
Ну, перший раз я в коледжі, це півроку, як я займався бітбоксом. Було, виступав в березні, я почав займатися в вересні.
Сама собою під...
розуміється під заняттями бітбоксом? Ти якось тренуєшся, якось вправляєшся, як це все взагалі проходить? Ну, тому що понятно, там займаються з репетитором, співають, розучують ноти, ставлять голос. Як це взагалі в бітбоксі?
Ну, вмикається метро навушник, робити біт, щоб не збиватися, бо йде ну, виступ, коли людина виступає якесь шоу, воно повинно бути ритмічним. Тобто все має йти в ритм, щоб створилася певна композиція. Тобто, здається, це бітбокс, але також можна пісні робити. Свої треки робити.
Якісь спеціальні вправи, може, для цього є там. Ну, от оперні співаки б'ють яйця, оратори там говорять з горіхами в роті, як бітбоксерів взагалі.
Проснувся, пішов в ванну по бітбоксу і все. Ну, потрібно, а там акустика хороша.
А чо в ванну? Ага.
Ну, просто вранці, от як прокинешся, не дуже чіткі звуки. Просто, ну, піднімати темп, піднімати, піднімати, і будуть чіткі звуки робитися. Коли є чіткі звуки, є хороші ритми.
Тобто якихось таких серйозних секретів просто не діляться.
Ну, просто треба, ну, тренувати те, що є. Спочатку робилося так,
Ну, а як це по швидкості? Скільки ти можеш звуків видавати? Що ми говорили,
не пробував, не рахував.
ритм, ну, наскільки от між тим, що ти починав, і наскільки зараз, наскільки, да.
Ну, спочатку я мав тільки 4, 3 звуки мав. Зараз десь разів 10 більше в різних.
А що для треба, крім мікрофону?
Мікшерний пульт і все, щоб звук чітко, ну, налаштувати правильно, там високі, низькі поставити, чутливість мікрофону, щоб все було хорошо.
Просто в мене, от, бо як у багатьох наших глядачів, у нас така аудиторія, ну, є молодь, але зазвичай середнього віку, і навіть політики дивляться. Ну, для багатьох, принаймні мого покоління, саме бітбокс асоціювався. Перше, що ми це побачили, це був фільм «Поліцейська академія», де був Моторноротий Джонсон. Ну, до речі, там його, да, то там його там українські перекладачі його так назвали, от звідти все запам'ятали і всі намагались там копіювати в школі, там якось.
Майкл Вінслоу. Звуки сирени, вертольоти.
Да, звуки сирени, ще щось. А от що?
Багато що там, дуже багато.
Ці навики ти в школі чи в університеті застосовував?
В школі ні. Ну, я поступив після школи в коледж і в коледжі там більш молоді більше.
А в школі ти ще не займався?
І там це розвивалося. Тобто є був естетичний центр, ну він зараз є. Якщо ти щось вмієш, показуєш, тобі кажуть, як краще, десь щось додати, десь щось прибрати і новий продукт.
І з уроків тебе не виганяють, чи ти на уроках так не робиш? На парах ти.
В університеті виганяють парі, нині.
На парах.
Рідко, але виганяють.
<laughs> За що?
Бітую.
Викладачам не всім це подобається.
Взагалі,
Чи воно то не зовсім?
викладачам собі в навушнички музичку включив і бітую, і хтось дивиться, так посміхається, хтось такий, типу, що цей чувак робить, типу, якийсь отстой, щось таке. То не всі це розуміють. Тобто це може, я і старша вікова бабусі, яким це, о, прикольно. А є ті, які типу, чувак, отстань, отако каже.
Ну, якщо собаки котів ганять, <laughs> то тоді хороша тема.
Да.
А якщо десь так от непонятно чим займаєшся, трошки проти. А твої родичі, до речі, як ставляться до цього?
Ну, як, нормально ставляться.
<laughs> Братиків глаз дергається.
Вранці мама з татом на роботу йдуть.
Тобто ти тренуєшся тоді, коли їх вже...
Або сам просто йду гуляти і тренуюсь.
А сестра ти кажеш, да?
Ну, сестра є старша, буває, кажу, Лесі, я новий біток придумав, каже, о, давай, я бітую.
Сестра.
Все, задовбав, голова болить. Ну, це надоїдає, коли постійно.
А
То я стараюсь, щоб їм не надоїдати. Гуляю на вулиці, там в парку, в центрі гуляю.
ти пам'ятаєш свій перший виступ взагалі? Як він відбувався?
Так, в коледжі.
А що ти тоді виконував? Як на це реагували люди?
То цей чувак класно робить, <laughs> як всі кажуть. Ну, дуже боявся, ноги трусились, там в мене на каналі на Ютубі ще цей ролик є. Типу, спочатку так було дуже страшно, потім виступив, я виступив. Я такого страху перед сценою, як зараз.
Ну, а ти раніше десь виступав на сцені в школі?
Ні, та не буду
Чим взагалі займався, цікавився в школі?
в школі. Ну як, нічим. Футбол грав постійно, по деревах лазив, як і всі діти мого віку.
Тут лазив, лазив по деревах і думаю, дай я бітбокс заграю.
Долазився.
А пізніше ти де ще виступав? От?
Після коледжу.
Да, тобто, ну взагалі, от як, дивись, от в реперів є своя тусовка, наприклад, там в рокерів теж своя тусовка.
Ну, в коледжі були,
Ну, рокери це зараз ще років 10 назад це були, зараз вже рок якось трошки.
та зараз рокерів також дуже багато знаю.
Ну, да, але вже більше старших. От, понятно, що там все дуже печально. От, є у бітбоксерів така тусовка в місті, і скільки їх є взагалі, і хто цим займається?
Ну, в місті створив спільноту я Рівне бітбокс. Зустрічаємося, орендуємо студію, разом зустрічаємося бітбоксом. А так, переважно бітбокс — це є п'ятий елемент хіп-хопу. Тобто там, де є брейкданс, репчик, там є бітбокс. От у нас в березні був чемпіонат Західної України, був і брейкданс, і я виступав як бітбокс.
Було дуже класно. На Україні проводяться чемпіонати від UA. Саша Лавриненко організовує. Був аматорський чемпіонат в січні цього року, ще один чемпіонат буде.
Ну, власне, бітбокс – це як самостійний вид музики, чи все-таки більше от він частина такої хіп-хоп чи хіп-хоп культури?
Це більш хіп-хоп, я вважаю. Ну, да, але проводяться так само, як у брейкінгу, проводять, є контести світові, чемпіонати Європи. В кожній країні є спільнота. Це не дуже популярний вид, так сказати, хіп-хопу, але він розширюється.
Ну, от у нас вчора виступав Дюк Тайм, який теж займає інший напрямок, але фактично зараз терці Дюк Тайм той же не виступають повністю супроводу, власне, тільки акустика. І чи не було ідеї, чи взагалі таке прийнято, щоб новітні напрямки музики,
Типу, з бітбоксом поєднувати?
да, з бітбоксом і іншими.
Ну, поєднували з бітбоксом, пробували з подругою, вона співала, і Ромчик на гітарі грав.
І як виглядало? А ти пробував взагалі чи читати реп?
Я дуже радий, що не став репером.
А чому так?
<laughs> Як сказати, для мене реп — це така творчість, що кожен виконавець повинен не читати про те, як його десь дівчина киданула, чи там в університеті в нього проблеми. Він повинен читати про те, як стати краще світу, ніж про соціоніку читати, чи про те, мов мені там дівчина з мною розійшлася, мені погано, а я запишу новий.
Ну, це ти влучно підмітив, чесно кажучи, бо я і знайомий з деякими реперами.
Кожний третій реп читає
Ні, нас крім хіп-хоп, ну, якби з хіп-хопу на теперішній момент для загалу, то крім там ТНМК більше мало що відомі якісь гурти такі. От. Я зараз і не згадаю.
в Україні.
Да, хто ще з відомих має якесь відношення, хоча б схоже там на хіп-хоп. Хоча ТНМК зараз теж не зовсім.
Ну, є гурт Рейбенд, вони на X-Factor виступали. Зараз в них вони розділилися на Шрі-Ланка, є Рейбенд, оригінальний гурт. Антон Молдова в нього кличка. Сидить на тумбі, грає. Ще один грає на гітарі. Потім Артем степ вибиває, танцює. Ну, ви бачили, напевно, цей ролик в інтернеті.
Ну, може, і бачив.
Гітаріст, вокаліст, степіст і тумбощик.
Чоловік-оркестр. Ну, от, власне, ти влучно запримітив, що дуже багато, от, зокрема, це репу стосується, що, ну, от, навчились читати текст на ритм, але насправді тексти там, ну, зовсім, ну, от, ну, важко, але текстами там геть біда.
Да. Важко.
Я чув деякі і рівненські, зокрема, там реп-композиції, ну, воно не цепляє. Тобто, ну, там людина щось читає, от, ну, вона вміє читати, але там текст, принаймні, це ж не попса, де текст не має значення, там труси, гарне обличчя, там, мелодія якась, і в принципі того достатньо, ще кліп такий погламурніший. Отут якби, ну, цього всього немає, і ти все-таки мусиш звертати увагу на текст. Текстами там дуже великі проблеми.
Може бути хороший текст, але подача матеріалу відверто погана.
Ну, теж, да.
Головне, не те, як робиш, а те, як подаєш. Тобто можна зробити поганий матеріал, а його класно подати, і всі будуть казати: о, вау, це класна штука.
Ну, ти говорив зараз, що реп можеш зіграти. Це ж теж такі фактично і досить специфічні.
Ну так.
Бусі не всі, мабуть, розуміють, але він зараз дуже популярний треки, і в фільмах треки є. А покажи нам, так не покажи, а да, продемонструй.
Продемонструвати.
Це мені, до речі, саме цікавіше. Одний музичний напрямок.
Там.
Досить прикольно. А там ще є такі довгі оці, але там електронні звуки, там і біхмашку, і то. Ні, такі протяжні, от.
Типу. А, зрозумів.
Да. А, ну. О, да, оце. Чи я зрозумів, якщо десь вирушати і музики нема, навіть гітари, то з тобою не пропадеш.
Так.
<laughs> Принаймні, музику ти зіграєш. А, скажи, а ти десь пробував брати участь в якихось, ти згадував, до речі, «Україна має талант». Чи пробував ти брати участь?
Я в своїй тусовці намагаюсь просуватися. Ну і в бітбокс їздив два рази на чемпіонати. Один раз в серпні 2014 році, в січні їздив. То в серпні було невдало, а в січні дійшов до півфіналу.
А як виглядає взагалі півфінал? Це такий самий музичний чемпіонат?
Ну, спочатку, там як, це важко пояснити.
Чи?
Спочатку вибрали 10 людей, учасників, які є. Вони будуть, як сказати, змагатися за перше місце. Спочатку 10 вибирають 8 людей, тобто кожен робить виступ по 1,5 хвилини відборочних, двох.
Ще 8, бо вони по парах, типу face-to-face батли, один на один. Тобто батл, у кожного є два виходи по 1,5 хвилини. І кому хто більше суддям сподобається, ходить далі.
Тобто ти дійшов
Фінал.
а виграв тоді з якого міста?
З Кіровограда, Фінгер Сережа.
А, до речі, наскільки багато бітбоксерів в Україні?
Не знаю.
Ви в обличчя один одного знаєте?
Ну, ми коли зустрічаємося в Київ, приїжджаємо, там навіть той самий Біг Брошин, Україна Талант був з всіма, всі вітаємося, це сім'я.
Хорошо, нам тут домашню заготовку теж написали у коментарях запитання. От бітбокс, він перспектива музичного розвитку. Ну, ти займаєшся цим, далі що?
В плані,
Ну, в плані творчості, в плані заробляти.
типу, заробляти на цьому, чи
Ну, давай розділимо це питання творчості, як ти це бачиш далі, і в плані заробляти. Тому що я вважаю, що творчість має бути.
мене це надихає, просто мені це подобається робити, я не такий, як всі. Хтось там може от читати реп, хтось класно. Мене це надихає, може собі взяти, включити музику і перевести її в бітбокс і відточувати, відточувати, далі на цьому виїхати на якомусь чемпіонаті вийти, того що це може ще ніхто не робив до мене. Це оригінально, треба йти, як всі, під одну планку. Я навіть ті люди виступають десь, вони роблять чужі біти, я стараюсь брати свої біти, думав. Тож це оригінальні, звучить по-своєму.
А в плані, да.
Заробітку? Нормально. Буває, дзвонять там, Бодя, треба виступити, договорились, приїхав, виступив, уїхав.
Ну, зазвичай це якісь корпоративи, чи це вечірки, що.
Це якісь, як сказати, в сільських клубах, знаєте, як така звук поганий, буває хороший звук. Ну, мені дуже класно, коли є хороший звук, і це ще більш подобається. Не так вже, як людей теж, ну, подобається мікрофон потрібно відбоксити і прокачатися.
А ти навчаєшся на кого за освітою?
На будівельника, технолога.
Ну, це якраз нормально на майданчику, <laughs> поки йдуть звуки. А так не пробував ці звуки, до речі, читати?
Тобто читати.
Ну, от іде болгарка там працює.
А, типу, зробити... Ні, не правда. В ЖЕКу як практику проходив, то завжди.
А вже по якому проходить?
Галицька.
А, ну, то ще так цього Порхулюка ще нормально. Не на північному.
Не дай Бог.
Ще нам прочитаєш щось на сам кінець. Таке от з твоїх, да, з твоїх улюблених композицій.
Пробітую. З моїх улюблених.
У мене зразу родилось питання, а довго ти так можеш тренуватися або виступати? Ти засікав, скільки максимально, щоб вже от, коли вже не можна виступати, коли як це основний інструмент, да.
Ну, скільки саме довго я бітбоксив? 39 хвилин.
Безперервно,
Ну, водички попив 10 секунд і далі маслать.
а хорошо, а от якщо 38 хвилин повиступав, це ж все одно ж має і як це основні робочі інструменти, вони болять вже після цього. Є якісь методи релаксації чи ні?
Ну, водички попив, чайочку взяти, такої лягти поспати.
А було таке, що от ти просинаєшся зранку, чи от після виступу якогось довго, ти, ну от що не можеш, от як
Да, це як...
як співаки зривають голос.
Буває таке, це як з Києва приїхав вранці, дня, тусили, слухали ці всі біти в голові, знаєте, вранці вже тако нічого зробити не можу, ладно, пішов, проснувся і далі валить. Це дуже, це дуже класно.
Таке питання, з ким ти хотів записатися, зіграти? От якщо зовсім так от помріяти, без тих обмежень.
Як би я з ким я хотів би, щоб зі мною записувалися, а не щоб я з кимось записувався.
Ну, добре, але все одно на певному етапі є якісь відомі колективи чи виконавці, дует зробити. Ну, навіть самі великі зірки теж роблять дует.
Ну як зірки? У мене є мої люди, вони теж по Україні відомі, я з ними хотів би просувати цей стиль.
Ну, а якісь з іншим жанром, можливо, хтось.
Типа, ну взагалі, будь-хто з музикантів взагалі в світі, так?
Будь-хто, будь-хто.
Не знаю. З Yellow Wolf'ом. Це репер з Америки.
А, ну, теж варіант. Ну що тоді, я бажаю тобі, щоб твої мрії збувалися і завжди сила, наснага і моторноротість. І я думаю, що, ну, принаймні у мене таке от є вже невеличке. Це можна використовувати будь-де, якщо є навики, навіть озвучки і фільми. Бажаю творчої наснаги і всім бажаю Здоров'я і бажаю дивитися нас уже завтра, тому що завтра у нас буде продюсер продюсерського центру «Мегаподія» Роман Яворський. Можливо, і сьогоднішній ефір наш подивиться, і, можливо, він зацікавиться і таким напрямком, тому що поки що він бітбоксом ще Роман не займався. Я йому підскажу на нашому завтрашньому ефірі. Тому всім дякую, до побачення.
Побачення.